Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. І сьогодні ми розберемося, як переказати криптовалюту з Trust Wallet та MetaMask на Binance. Та перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Переказ криптовалюти з гаманців Trust або MetaMask на Binance – це простий процес. Ви копіюєте дані гаманця Binance, обравши потрібну криптовалюту та відповідну мережу. У вибраному гаманці Trust або MetaMask вказуєте адресу отримувача, ту саму мережу, обираєте відповідну криптовалюту та здійснюєте транзакцію. Будь-яка транзакція в блокчейні для різних токенів вимагає оплати gas fee. Це комісія за обробку в мережі, яка сплачується в нативних монетах мережі, наприклад, Ethereum для мережі ERC20, BNB для мережі BEP20, Tron для TRC20. Розмір комісії залежить від типу мережі, її завантаженості та виду криптовалюти. Обробка транзакції може зайняти кілька хвилин, залежно від завантаженості мережі. Проте, при переказі коштів із мереж Layer 2, наприклад, Optimism та Arbitrum, до Layer 1 Ethereum, можливі затримки через необхідність обробки кількох рівнів транзакції. Переходи з Layer 2 на Layer 1 можуть займати до кількох годин. Проте в самій мережі Optimism або Arbitrum перекази пройдуть швидко, а комісії будуть дуже дешеві – близько 0,01 долара і менше. Спробуємо на практиці. Для початку дізнаємося адресу гаманця на Binance. Увійдіть у свій обліковий запис на Binance та перейдіть до розділу «Активи». Обери Spot, торкнися «Депозит», обери потрібну криптовалюту та вкажи мережу. Переконайся, що обрана мережа збігається з тією, яку ти будеш використовувати у Trust Wallet або MetaMask. Скопіюй адресу гаманця. Давай розберемося, як відправити криптовалюту з Trust Wallet на Binance. У Trust Wallet обери криптовалюту, яку хочеш відправити. Торкнися «Надіслати». Встав дані гаманця Binance, які були скопійовані, у поле «Адрес». Візуально переконайся, що ти вставив вірну адресу. Перевір як мінімум 4 початкових та 4 кінцевих символа адреси. Якщо в тебе на пристрої є вірус або шкідливе програмне забезпечення, вони можуть підміняти адресу гаманця на свою, і символи адреси можуть бути частково схожими на твої. Вкажи суму для переказу. Торкнися «Далі». Перевір комісію в мережі та переконайся, що у тебе достатньо коштів для її оплати. Перевір деталі транзакції та торкнися «Підтвердити». Транзакція виконується, дочекайся завершення обробки. Тепер розглянемо, як відправити криптовалюту на Binance з MetaMask. За замовчуванням, MetaMask використовує основну мережу Ethereum, проте ти можеш підключити його й до інших мереж блокчейну. Переконайся, що ти використовуєш ту саму мережу, яку вказав на Binance. Після цього обери криптовалюту. Торкнися Send. Встав скопійовану адресу гаманця Binance у поле To. Не забудь звірити адресу перед тим, як перейдеш на наступний крок.
Торкнися Next. Вкажи суму для відправлення. Перевір комісію мережі та торкнися Send. Готово. Транзакція відправлена. Щоб переконатися, що кошти надійшли, відкрий на Binance розділ «Історія транзакцій» та обери ту, яка тебе цікавить. Тут ти можеш дізнатися деталі транзакції. Також ти можеш перевірити статус транзакції у Trust Wallet або MetaMask у розділі «Історія». Усі записи транзакцій назавжди зберігаються в блокчейні, який діє як відкритий реєстр. Перекази можна відстежити через оглядачі блокчейнів, такі як Etherscan, TronScan, BscScan та інші. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео з нашої добірки.